До часів, там людей повно.
О,
Фу, Алла, ну. Попалим смартфони. Я не змерз, вже мені не ге. Та там повно народу.
ну а ти що думав, де я?
Десь з тієї сторони.
Кругом люди є.
З тієї може, да. Зараз буде свістати. Тут дим цей. Та йдемо. Фу. О, тут ми пройдемо.
Гарячий. Корон двісті грам. Олег казав, купить.
Алла, ну давай.
Олег казав, купить.
Ну я ж тебе як все, все, все.
Повний, бери купляй. сімдесят корон, двісті грам.
Витри мою, мої гроші, витраси, ти ж вікськи забираєш.
Ну що ти не купиш? Ну розщедрий.
Дай мені, я куплю.
А що ти я маю давати?
Зроби нам радість всім. Ти така скупа.
Тихенько. А з камери включу.
Я хочу, щоб тобі повеселі, повеселіла трошки.
Тихенько, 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 Олег.
Ти змерзла така.
Добре, я гріюся.
Ой-ой-ой, що народу.
Язиком говорю і гріюся.
Скільки годин? Уже пів першого ми про, профукали.
Ще рано, я ж тобі що казала.
Я пів дванадцятого було.
На пів першого.
Ну, може й буде. Фу, ноги болять. Шкарбанами ці ходить. Ти так і не зробила мені подарунок новорічний. А людина. Просто дивуюсь.
Я так кажу. А що ми говоримо взагалі?
Это між нами, девочками. Як добре, що нема сонця, не спохаблює. Що, куди ти йдеш? Зараз будеш. Іде містечко там наймеш десь.
Що?
Місце треба зайняти.
Боже, стояти на одному місці десять хвилин, що смієшся?
Щоб звук. Ну, звук погано йде. Тут людей стільки, що.
Ваноці та Прага.
Я гарантію даю, ти замерзла, а випила б глінтвейну тут, то зразу би тепліше було.
Ти. Ну, то явно я з тобою не стану ходити. Я вже піду десь далі.
Давай без дурки.
У мене є в кармані прямо зараз беру два. Для тебе і для себе. Будеш зі мною?
А що? Мені не заборонено.
Теж кажу, кажу. Значить, дозволено.
В міру там чуть-чуть келишок. Ні, щось мало людей.
Ну, бачиш, відійшов два метри, вже стовп ворон. Той самий глінтвейн. Сам сім просто.
Але скільки тієї жизни? Випий.
Це ти як, як Іуда, ні, як той змій. Випий, согріши.
А яка тут? <laughs>
Виключай, що хочеш говорити. Стій, мерзі.
Там стільки часов, що не поймеш. Шість хвилин.